Змінити маршрут хресної ходи Православної церкви Московського патріархату через Житомир. Позов міськвиконкому з такою вимогою розглядали у Житомирському адміністративному суді в день проведення самої ж ходи. Підставою стало звернення дев'яти громадських організацій Житомира, які запланували свою акцію на шляху проходження вірян.
Підставою для обмеження будь-яких проведення будь-яких масових заходів є лише загроза громадському порядку, національній безпеці, а тому ми виключно з підстав забезпечення безпеки щодо проведення в одному місті двох масових заходів з протилежним ідеологічним спрямуванням просимо змінити маршрут проходження пішої колони хресної ходи.
Представник відповідача Житомирської єпархії Української православної церкви під час судового засідання повідомила, що організатори і так змінили маршрут проходження хресної ходи і у позові виконавчого комітету немає сенсу.
Зараз ця колона рухається якраз по західному шосе, буде рухатися через вулицю Соснову і за вказаним маршрутом. Тому цей позов...
Тобто з урахуванням побажань Національної поліції, перш за все.
Так, так, ваша честь. Звичайно, адже ця хресна хода не для того, щоб спровокувати чи там викликати спротив у е, населення міста Житомира. Насправді несуть е, чудотворну ікону Почаївську Божої Матері. Тому пізно звернувся міськвиконком, наголошую на цьому, маршрут уже змінено. І з огляду на це задовольняти чи відмовляти в задоволенні позову вже немає абсолютно ніякого е, необхідності.
Угу. Я вас
Зрештою, суд виніс рішення не розглядати позов міськвиконкому.
Заслухавши думку осіб, які беруть у справі, суд дійшов висновку, що позовну заяву необхідно залишити без розгляду, виходячи з наступного. Позовна заява, яка надійшла в день проведення заходів, зазначених частиною першої цієї статті, або після цього, залишається без розгляду.
Судове засідання з перервами тривало близько двох годин. На момент винесення судом рішення хода вже досягла Житомирського Спасо-Преображенського кафедрального собору.